Що ще я планую посадити? Отакий баклажан Геліос. Його тут небагато. Не знаю, може ще докупимо розсадою. До 23-го року годиться червня місяця. Ну, бачите, його тут треба вже в лютому садити. Ну, спробую. В лютому де ж в мене того набрати місця, щоб його виростити. Так, що я ще планую? Я буду садити кріп. Кріп кущовий, у мене є ось такий. І я іще докупила отакий. Ну, це можна через кожного місяця їх висівати. Ой, розсипала трошки. Оце скоростиглий. Ну, так що я його обов'язково буду садити, висівати, вірніше. Так, салат австралійський ось такий буду теж висівати, середньостиглий. Ну, як і соковитий. Ми садили вже з Вікулею в прошлому році, сподобався. І навіть зібрали осінні ті, що виросли, і на підвіконні доращували і потім використовували. Може, ще якийсь купимо. Ну, мабуть, мені хватить цього. Так, отакий кабачок Long White Butch. Теж, думаю, тут його 7 штук, здається. От. Він кущовий, і його треба садити в травні місяці. Це мені підходить. Та й небагато, тут 7 штучок лишилося, 7 сім'ян. Так що я його теж посаджу. Це в мене з прошлого остався. Так, і буряк. Буряк делікатесний, середньостиглий такий. От я його саджала в прошлому році, він дуже солодкий і мені сподобався. З насіння квітів от, посаджу ось петунію. Вона похожа на сульфінію. Може і сульфінія, не знаю. Не можу сказати, але дуже похожа на сульфінію. Оце я висаджу, а то те, що з підвіконня, і те, що зійде на вгороді. Одноліток, однорічних не буду садити. Оце тільки цю І ще ось планую посадити оцю лобелію. Вона ампельна сапфір, але я вже говорила, що вона в мене ніколи не виходить. Ну, спробую, може вийде. Так, оце, мабуть, всі насінинки, які я збираюсь в цьому році, як доживемо і все буде добре, висіяти. І ще хочу купити кукурудзу. Я в прошлому році ось її садила, розірвала так пакетик. Кукурудза брусниця дуже солодка. І якщо попадеться її купити, то я куплю і посаджу. Це ми теж вживаємо. Ну, це такі насіння в мене, які є з запасів, і що я планую садити в цьому році. Дасть Бог здоров'я, то висіємо все. Ну, і що по томатах? По томатах у мене всі свої зараз, але я хочу докупити ще якийсь розовий, не знаю, ну, дуже хочеться якийсь розовий докупити томат. Я дуже люблю розові томати, тому хочеться докупити. Ну, і зараз у мене є чері, черуті, це насіння прийшло до мене з Німеччини від моєї віртуальної подруги і підписниці Олічки. І я собі розвела. Тут написано 20-й рік, але тут це насіння прошлого року, те, що я зібрала, і половину віддала Наталі. Вона теж захотіла, тому що у нас були томати навіть в листопаді, в кінці листопада ще були томати. Так, далі. Дуже великий, крупний томат, жовтий від Валі теж, уже я садила його, мені сподобалось. Оце ось осінні сливки, такі, знаєте, раніше ми купували в радянські часи їх в кінці вересня навіть, от вони пізні, і декілька кущиків я саджаю, щоб осінню були в салат свіжі томати. Новачок. Новачок дуже мало в мене лишилося сім'ян, але я його посажу. Там он так.
Так, і ще що в мене? Оце моєї сусідки Наталі, рідний братик, двойняшка її, його вже немає. А семена в мене лишилися, і це вже я садила і сама зібрала декілька ось сім'ян. Мені дуже сподобалися томати, дуже крупні, тільки, знаєте, там, де плодоножка, вони якісь довгенько стоять зеленкуваті. Так, ну, а взагалі-то в мене ось є ще і крупні розові семена свої. Так. Ага, на гілочці багато. Це 22-го року насіння. Так, це обов'язково посажу. Так, сливка крупна, ось теж 22-го року. Тут я, бачите, збирала насіння. Теж посаджу. Так, далі що? Жовті теж свої. Це насіння, то, видно, збиралось у Валі, а це в 22-му році, це вже я свої зібрала. Так, оце теж крупне є написано в мене. І 268 грам приблизно один томат. Теж посаджу, обов'язково посаджу. Розовий, а, ну так в мене є розові, не буду купувати. Ось розові і на кусті віточка. Ага, гілочкою. Це мені сподобалося. Це по декілька, 4 або 5 на гілочці, я зразу згадала. Так, далі. Ну, тут ось сусідочка Валя угостила мене, пригостила томатом. Ну, можливо, це F1. Ну, я написала. От, значить, штучок 5 посаджу, поки буду знати. Так, ті розові теж, о, так. От, томати на гілочці Віка купувала, теж ось, не знаю, може теж F1. Ну, але спробую. Тут багато їх у мене, ну я не знаю, мені скільки й не треба садити.
Так, і ось такий корейський довгоплідний, ось такий. Це вже я своє насіння зібрала. Але вони не такі тут, здається, такі здорові, довгі, вони не такі здорові. Бувають величенькі, ну а в основному не дуже здорові, але смак дуже подобається. Ну, це свої вже семена, насіння, вірніше, так. І ще що в мене? Угу. Ну, це от Петі красні крупні. Це ось ту сюди покладу Наталіного Петі. От красний крупний. Теж Валя давала розсаду. Ну, мабуть, це F1. Подивимося, сюди кладу. Теж штучок 5 посажу. І жовті. Жовті мої вже, моє насіння. Тут от це їх декілька. Так, і ще, ага, так. Ну, це з парничка взяла, похожий на волове серце. Ось такі насіння. Теж попробую його ще раз. Ну, як сказати, падалишній там зійшов. Мені не було коли з ним займатися тоді, але насіння я зібрала. Ну і дуже манесенькі ось насінинки, не знаю, що за насіння, не написала. Ну, але спробую теж штучок 5 посадити. Ну, це скільки в мене, бачите, томатів. Багато і не треба купувати. Теж зараз візьму оце все на шпильку, щоб не загубити. Ну, це мені дуже такі смаковиті томатики. Я їх обов'язково буду садити. Ну, так що в мене багато своїх сім'ян.